Всім великий привіт! Мене звати Люба. Давайте разом з вами переглянемо новинки та акції промгрупи в А Т Б. Перша новинка – це ось такі домашні жіночі капці, утеплені. У гуцульському стилі. Розміри в асортименті. Тапочки мають тверду підошву. Є різних кольорів – сірі, сині та червоні. Кожні по-своєму красиві. Ось так виглядають поближче. На вигляд дуже красиві, а головне якісні. Матеріал поліестер та полівінілхлорид. Їх ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Швабра з ручкою телескопічною. Ось така вона на вигляд. Ганчірки різних кольорів. Я б купила фіолетову, дуже класний колір. Коштує швабра з ручкою сто дев'ять гривень. Симпатичні рожеві жіночі тапочки з бантиком. Є в двох кольорах – рожевому та сірому. З м'якою підошвою. Але ця підошва по якості мені не дуже подобається. Така підошва дуже швидко зношується. Матеріал верх та підкладка поліестер, підошва полівінілхлорид. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну і, звісно, дитячі тапочки. Ось в такому цікавому дизайні. Якщо були б більші розміри, я б і собі такі купила. І ось так виглядає підошва. Не сама найгірша. Матеріал поліестер та полівінілхлорид. Спонж. Також тапочки є в зеленому кольорі. Ціна таких двісті двадцять дев'ять гривень. Шкарпетки дитячі сімдесят п'ять відсотків бавовна, двадцять три поліамід, два еластан. В синьому та чорному кольорі. З невеликим малюнком. Ціна шкарпеток двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. А також жіночі шкарпетки. В наборі дві пари. З невеликим малюнком. Матеріал сімдесят п'ять відсотків бавовна, двадцять три поліамід та два еластан. Також є звичайні шкарпеточки без малюнка різних кольорів.
Ціну ви бачите. Жіночі трусики. Розміри в асортименті. Матеріал дев'яносто п'ять відсотків бавовна, п'ять еластан. Ціна таких п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Крем на гелевій основі для суглобів. Допомога опорно-руховому апарату. Охолоджуючий зігріваючий з екстрактом м'яти. А також для ванн з екстрактом кінського каштану. Об'єм триста мілілітрів. Ціна такого п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Невеликі вафельні рушнички на кухню. сто відсотків бавовна. Розмір такого рушничка тридцять на п'ятдесят. Рушничок дуже тоненький. Кольорова гама в асортименті. Сушарка для взуття. Працює від мережі. Зберігає зовнішній вигляд взуття. На звороті присутня інструкція та запобіжні засоби. Дуже зручна річ, коли на вулиці топиться сніг. Але, звісно, такий прилад не можна залишати без нагляду. Ціну ви бачите. Килимок для миші з кольоровою підсвіткою. Ось так він має дуже класно виглядати. Кольорова стрічка, пам'ять режиму після вимикання, точне позиціонування, п'ятиконтактний порт, ю ес бі порт, ультратонкий. Ціна такого двісті сорок дев'ять гривень. Халат утеплений. В двох кольорах. Розміри в асортименті. Матеріал сто відсотків поліестер. Коштує такий халат чотириста сорок дев'ять гривень. Красива баночка для спецій. Об'ємом вісімдесят мілілітрів. Кришечки є двох кольорів – рожева та сіра. Має бути зручна в користуванні. Ціна такої двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Ємність для сипучих. Об'ємом півтора літра. Кришечки є різних кольорів. Має невиразний малюнок сніжинки. І доволі приємна ціна – двадцять дев'ять гривень. Пластмасова миска з кришкою «Ягідка». Об'ємом два літра. Всередині має позначки на об'єм. Кольорова гама в асортименті.
Ціна сорок сім гривень дев'яносто копійок. Дуже симпатичні салатники в класному дизайні. В діаметрі одинадцять сантиметрів. Об'єм двісті вісімдесят мілілітрів. Можна вибрати на свій смак. Мені найбільше сподобався цей синій. А вам? І більш стриманий дизайн. Коштує сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Набір контейнерів три штуки. Об'ємом вісімсот мілілітрів, тисяча чотириста та дві тисячі триста. На вигляд пластмаса непоганої якості. Кришки є в двох кольорах. Ціна такого набору по знижці сто сорок дев'ять гривень. Появились ось такі симпатичні чашки в різних кольорах. Об'єм чашки триста п'ятдесят мілілітрів. В краплинку. Ціна сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Салатники більшого розміру, синього та оранжевого кольору. Ось такі вони веселі. Діаметр салатника тринадцять з половиною сантиметрів. Коштує сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Скляна форма для випікання об'ємом два і дев'ять літра. У руці дуже важка. Польський продукт. Виготовлена із жароміцного скла. Ціна такої двісті сорок дев'ять гривень. Контейнери з кришкою для харчових продуктів. Об'єм п'ять літрів. Незвично, що цей контейнер є ось в такому чорному кольорі. І, звісно, в білому кольорі класичний. Кришки до контейнера в відповідних кольорах. Ціна вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Ківш алюмінієвий, шістнадцять сантиметрів в діаметрі, об'єм один і три. В руці доволі легкий. Має зручну ручку. Підходить для газових, електричних та індукційних плит.
Країна походження Туреччина. Непоганий. Коштує двісті двадцять дві гривні. Для домашніх тварин. Набір мисок на підставці. Дві штуки. Ось так він виглядає. Матеріал миски алюміній та підставка пластик. Ціна набору сто сорок дев'ять гривень. Пластикова сушарка для столових приборів на два відділи. Сушарка має піддон. Кольорова гама в асортименті. Ціна сушарки сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Бальзам для губ в асортименті. Живильний, молоко та обліпиха. Наступний відновлюючий. Смородина та вишня. Зволожуючий, канабіс та лимон. Цікаво. Захисний, журавлина та мед. Вага п'ять грам. Коштує тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Маска для обличчя в асортименті. Beauty Derm з екстрактом банана. Живить та зволожує шкіру. Маска плівка від вугрів. Очищає шкіру та допомагає звузити пори. Глибоке очищення для всіх типів шкіри. Живить та м'яко очищує навіть чутливу шкіру, стимулює оновлення епідермісу. Ціна маски сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Підставки під гаряче з красивими яскравими малюнками в асортименті. Дуже класні підставки, бо вони двохсторонні. З двох боків малюнок. Розмір підставки двадцять дев'ять сантиметрів на сорок один. І навіть є підставки для дітей, які будуть корисні. З однієї сторони таблиця множення, з другої сторони таблиця додавання.
Ціна двадцять три гривні дев'яносто копійок. Чохол для окулярів. Всередині він велюровий. Є в різноманітних кольорах: класичний чорний та коричневий і яскравих. Набір гачків три штуки. Клеються до стіни. Ціна набору двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Гачок витримує до півтора кілограма. Гачки є з малюнком та прості. Появились ось такі класні книжечки для дітей. Гра навчальна на кільці. Фігури та форми, транспорт. Гра зроблена з міцного картону, має яскраві малюнки. З однієї сторони різноманітні предмети, а з другої форми. Також є аналогічне кільце з тваринами та формами. Цікаво розвиваюча гра для дитини з красивими малюнками. Ціна такої книжечки вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Іграшковий набір продуктів. Овочі, капуста, лимон, цибуля, виноград, огірок, помідорка. Все це в такій корзинці. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Корзинка є двох кольорів – зеленого та синього. Також є поменший набір. Яйця, куряча гомілка, сосиска, сирок на сковорідці. Сковорідки двох кольорів. Ціна такого вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Шкільний автобус рожевого кольору. Дуже класна машинка. І також шкільний автобус жовтого привичного нам кольору. Ціну ви бачите. Моя абетка. Перша книга чомусиків. Дуже гарної якості. Сторінки зроблені з картону. Цупкі. Має яскраві малюнки. Буде привертати увагу дитини. Книжка має дуже красиву ілюстрацію.
І за тією самою ціною ось така книжечка на фермі. Знайди та покажи. Розвиваюча книжка для дитини. Суть в тому, щоб дитина знайшла конкретний предмет. Ціна такої книжки вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Підготовка до школи. Увага та пам'ять, математичні здібності, просторове мислення, уява та мовлення, дрібна моторика. Цей зошит зроблений з тонкого паперу, а зато, як ви бачите, має кольорову ілюстрацію, дуже красиву. В загальному зошит має прості завдання для розвитку логіки. Ціна такої книжки тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Набір іграшковий, поні, дві штуки різних кольорів. В наборі до цих красивих поні іде гребінець. Симпатична іграшка. Ціна набору сто дев'ятнадцять гривень. Кольорова машинка в асортименті. Пластмаса доволі непоганої якості. Зараз роблять дуже яскраві іграшки. І найкраща іграшка – це ось такий кран. Просто гляньте, який він класний. Ціна такої машинки сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір для ліплення п'ятнадцять кольорів. Виготовлено в Україні. Для дітей віком від трьох років. Ціна такого набору дев'яносто дев'ять гривень. М'які іграшки в асортименті. Є різні тваринки. Ось такий сумний ведмедик. Та веселий. Ціну ви бачите. А також розвиваючі зошити для дітей, прописи, цифри та прописи прописні літери. За дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Ось такий простенький всередині, але те, що потрібно. Вчимось розмовляти.
Абетка. Сторінки зроблені з картону. Та кольорова красива ілюстрація. Ціна такої книжечки двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Водяні розмальовки, транспорт для хлопчика, а також є для дівчинки, для принцес. Ціна розмальовки тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Динозаври. сімдесят п'ять великих наліпок. Розвиваюча гра. Дитина має сформувати динозавра. Ціна такої гри п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. А також завезли картинки розміром тридцять на сорок сантиметрів. Але, на жаль, картинки не радують. Хотілося б трошки різноманітніші картинки. Ціна набору сто дев'яносто дев'ять гривень. Дякую всім за перегляд відео, пишіть коментарі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім вигідних покупок, хорошого дня та мирного неба!